Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Хто зображений на купюрі номіналом 10 гривень? Іван Мазепа. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Івана Мазепи. Основний малюнок зворотньої сторони – Успенський собор Києво-Печерської лаври. На сьогоднішній день в обігу банкноти третього покоління 2003-2018 років. До цього були банкноти другого покоління, випуск 1994-2001 років. А ще раніше банкноти першого покоління випуску 1992 року. Прапор якої країни виконаний не у вигляді хреста? Люксембург. Прапор Люксембургу дуже схожий на прапор Нідерландів. Прапор герцогства відрізняється лише світлішим тоном нижньої смуги. Яка річ, за наказом Наполеона Бонапарта, обов'язково входила до складу французької солдатської амуніції? Штопор. На думку Наполеона, саме штопором мав вправно володіти кожен чоловік, тому його додали до складу солдатської амуніції. Чи знаєте ви ім'я розробника перших в історії правил дорожнього руху, винахідника знаку «Стоп» та пішохідного переходу? Вільям Фелпс Іно. Вільям Фелпс Іно був американським бізнесменом, відповідальним за багато з найперших інновацій у сфері безпеки дорожнього руху та контролю дорожнього руху. Його іноді називають батьком безпеки дорожнього руху. А тепер цікаве питання, пов'язане з попереднім. Яка була унікальність Вільяма Фелпса Іно?
Він ніколи не керував автомобілем. Цікавим фактом було те, що саме Фелпс ніколи в житті не сидів за кермом автомобіля і навіть не мав уявлення, як ним управляти. Після розробки правил дорожнього руху Вільям Фелпс придумав першу кільцеву розв'язку. Американець побачив, що багато аварій трапляється на перехрестях, тому він в 1905 році запропонував концепцію кругового роз'їзду для автомобілів. Чи знаєте ви батьківщину хамону? Іспанія. Хамон – це іспанський національний делікатес, сиров'ялене свиняче стегно. Для хамону використовуються тільки задні ноги свині, передні вважають окремим продуктом. Наступне питання від нашого глядача. Його надіслав нам пан Дмитро з Черкас. Скільки років Леонардо да Вінчі малював губи Мони Лізи? 12 років. 1503 року Леонардо да Вінчі розпочав роботу над портретом Мони Лізи. Період з 1503 по 506 роки Леонардо перемальовував губи кілька разів, експериментуючи з кольором та формою. 1507 року Леонардо додав тонкий білий шар витонченої шипшини, створюючи ефект м'якості. З 1508 по 514 роки Леонардо продовжував роботу над губами, створюючи напівкриві форми, що підкреслюють загадковість посмішки. 1516 року Леонардо вважав роботу над губами Мони Лізи закінченою. Весь цей процес зайняв лише 12 років. Наступне питання також від нашого глядача надіслав нам пан Дмитро з Черкас. В якій країні рівень безробіття найнижчий у світі? Катар.
Найнижчий рівень безробіття за офіційними даними зафіксовано у Катарі – лише 0,1%. Найважча ситуація із працевлаштуванням у Південній Африці. Офіційний рівень безробіття в країні становить більше 32%. Через повномасштабну війну Україна тепер входить до десятки країн з найвищими показниками безробіття. За оцінкою Національного банку, показник становить більше 21%. Що вимірює шкала Апгар? Стан новонародженого. Шкала Апгар – це система швидкої оцінки новонароджених для вибору подальших реанімаційних процедур. На 27-му щорічному конгресі анестезіологів американська анестезіолог в акушерстві Вірджинія Апгар представила систему оцінки стану новонароджених на перших хвилинах життя. Стан немовляти оцінюється в балах за такими критеріями: частоті серцевих скорочень, характеру дихання, м'язовому тонусу, рефлекторній збудливості, забарвленню шкіри відразу і через 5 хвилин після народження. Якщо дитина отримувала низьку оцінку, то потребувала уважнішого ставлення і детальнішого медичного огляду. Від чого захищає Землю озоновий шар? Від ультрафіолету. Озоновий шар має виняткове значення для розвитку життя на Землі, перешкоджаючи потраплянню на поверхню планети короткохвильового ультрафіолетового проміння, згубного для живих організмів. Дякуємо вам, що були з нами. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.